П'ятниця, 21 березня. Це новини коротко. Вітаю. Росіяни продовжують гатити кабами по Новопавлівці на Синельниківщині. Масовано обстріляли центр села. По Мишівській громаді окупанти поцілили безпілотниками. Обійшлося без жертв. Не припиняє ворог і терор Нікопольщини. Цілить з БПЛА та артилерії. Потерпали райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Загинув 73-річний чоловік. Ще двоє людей поранені. Одесу росіяни масово атакували ударними безпілотниками. Пролунали щонайменше 15 вибухів. Постраждала цивільна інфраструктура, спалахнули масштабні пожежі. Через обстріл травмовані троє підлітків. Десятки закривавлених мішків посеред звичайного житлового двору. Таку приголомшливу знахідку виявили мешканці одного зі спальних районів Кам'янського. Що побачили всередині, хто розкидує дворами мішки і, головне, навіщо? Дивіться у повному випуску. Металевий уламок буквально пробив йому голову та застряг у мізках. Історія неймовірного порятунку військового. Із тяжкою травмою, долаючи нестерпний біль, він самотужки пройшов 8 кілометрів. Як дніпровські лікарі врятували та навіть поставили бійця на ноги, розкажемо. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.